Ну і цю частину починаю з того, що Сили оборони розгромили бронеколону елітної 155-ї морської бригади РФ з прапорами СРСР на Курщині. Як розповіли військові 47-ї бригади «Магура», росіяни неподалік населеного пункту Нікольське відправилися в атаку по замінованим дорогам і під натиском українських дронів. ЗСУ на цей маневр зреагували миттєво, знищили противника. Як результат, ліквідовано близько роти піхоти та 10 танків. В Росії організували новий підрозділ спецслужби. Його завдання – диверсії на Заході. Про таке пише Wall Street Journal. Цей підрозділ назвали Департаментом спеціальних завдань. За даними західних розвідок, до підрозділу входить частина ГРУ, яку залучали до отруєння Скрипаля. Пам'ятаєте цю історію в Великій Британії? Департамент займається здійсненням диверсій за кордоном, проникненням в західні компанії, університети, вербуванням і підготовкою іноземних агентів. Особливою мішенню для підрозділу є Німеччина, яка вважається слабким місцем через її залежність від російського газу та нафти. Росіяни в тимчасово окупованому Маріуполі демонтують історичний центр міста. Ворог руйнує пам'ятки історії, обіцяє побудувати житло під іпотеку для росіян з депресивних регіонів. Про таке довідався Центр національного спротиву. Водночас жителі Маріуполя залишаються без осель, оскільки компенсаційні квартири їм не виділяють. Крім того, попри гучні заяви окупантів про ремонти, будівельні роботи заморожені через відсутність грошей. А завезені робітники постійно скаржаться на невиплату грошей. В Києві на вулиці Вишняківській стався порив водогону. Як повідомили в Дарницькій райдержадміністрації, відповідні служби вже працюють над ліквідацією аварії. Водночас відключати споживачів не планують.